На виконання соціальних ініціатив президента з 1 липня поточного року збільшено рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум для призначення допомоги малозабезпеченим сім'ям. Для осіб, які втратили працездатність та інвалідів, рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум, з 80% збільшується у липні до 100% відповідного прожиткового мінімуму і становить, якщо це на сьогодні, це 844 гривні, в жовтні це буде 856 гривень, в грудні це 884 гривні. Для дітей рівень забезпечення прожиткового мінімуму, гарантований мінімум, з 50% збільшується в липні до 75% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку. Віком до 6 років це на сьогодні 687 гривень 75 копійок становить, з 6 до 18 це з 1 липня становить 858 гривень. Хочу звернути увагу, що малозабезпеченою вважається сім'я, яка з поважних або незалежних від неї причин має середньомісячний совокупний дохід нижчий від рівня забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї. Відповідно, право на цю допомогу мають сім'ї, які постійно проживають на території України. І якщо говорити, то згідно статтею 5 Закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, ця допомога призначається як різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму та середньомісячним совокупним доходом сім'ї. І розмір її становить не більше, ніж 75% цього прожиткового мінімуму для сім'ї, визначеного прожиткового мінімуму для сім'ї. Тобто, перш за все, визначається склад сім'ї, яка звертається за призначенням допомоги, потім визначається середньомісячний дохід цієї сім'ї за попередні 6 місяців і порівнюється з рівнем забезпечення прожиткового мінімуму для сім'ї. Хочу сказати, що до стабілізації економічного становища в Україні застосовуються саме оці рівні забезпечення, які передбачаються щороку Законом України про державний бюджет. І вносяться відповідні зміни у разі, як це пройшло з 1 липня поточного року. Якщо, наприклад, порівняти сім'ю, до складу якої входить чоловік, дружина, дитина 5 років і 10 років, то до 1 липня рівень забезпечення для такої сім'ї складав 1584 гривні з копійками, а з 1 липня він зріс і становить уже 2163 гривні. Тобто в середньому рівень збільшився близько 579 гривень. Це суттєве підвищення, тому кількість сімей, які можуть звернутися за призначенням цієї допомоги, зросте. Особливо це розміри допомоги вплинули, значно зросли розміри допомоги тих багатодітних сімей. Якщо, наприклад, вони до липня отримували десь в межах до 2000, то з 1 липня Провівши перерахунок, вони вже мають право на цю допомогу в межах 4,5 до 5 тисяч, в залежності від того, скільки дітей входить до складу сім'ї. Крім того, хочу звернути увагу, якщо рівень забезпечення прожиткового мінімуму для кожної дитини, що входить до малозабезпеченої сім'ї, збільшується на 10%. Якщо це дитина одинокої мами або сама дитина-інвалід, то збільшується відповідно на 20%. І у разі призначення державної соціальної допомоги, навіть якщо це буде різниця гривня, дві там чи скільки, якщо до складу сім'ї входять діти від 3 до 13 років, додатково до розміру призначеної допомоги виплачується з 1 січня поточного року допомога у розмірі 120 гривень, і якщо це дитина від 13 до 18 років, то додатково виплачується допомога у розмірі 230 гривень. Тобто я запрошую всі сім'ї, які можуть визначити свій самостійний дохід, звертатись до нашого управління та визначати право на призначення саме цієї допомоги. Достаточно?